Так, ми чисто випадково попали, а, ми не планували цього, ми попали а, на такий, я не знаю, майданчик з атракціонами. От. І, ну, як це виглядає? Давайте я вам покажу, як це виглядає. Ну, по-перше, є їжа, вулична їжа. Он, дивіться, яка банка з огірками. Здоровецька. Он, бачите, які огірочки. І тут буде всяка різна їжа. І, до речі, я, по-моєму, голодна. Я голодна, і ми зараз підемо подивимося, що тут взагалі є. А, американці це називають гордим словом карнавал. Або, ну, карнавал. От, і от тут ми бачимо, розважаються. Як я вже неодноразово казала, що американці люблять розважатися. І вони цьому радіють, як діти. Йдемо тоді там подивимося. От, дивіться, отака штука. Я вам хочу сказати, що о, так, от це все виглядає. Я думаю, що вночі це виглядає особливо привабливо, і вони працюють до вечора, тому що в темноті все це світиться. Можу сказати, що я б не витримала отаке крутіння. Мені б зробилося погано. З моєю слабкою а, вестибуляркою мені б реально було погано. Але людям весело, і все вже, весі-, веселощі закінчилися. Все, бачите, ну як закінчилися. Отака, отака історія. Звичайно, буде багато всякого разного солодкого. А, дай мені, я зніму там воно ті яблука в карамелі. Мені дуже хочеться їх теж зняти. Так, це у нас, як ви вже знаєте, це е, е, cotton candy або цукерки. А, солодка вата. Не цукерки, а солодка вата. І от там ми можемо бачити з вами всілякі різні. Вон, бачите, яблука в карамелі, яблука в шоколаді. Ау, яблука в посипці. Я дуже надіюсь, що звук запишеться класно. Якщо він не запишеться, мені прийдеться його переписувати. От тут є отака от ще, о божечки. Господи, ото там що крутиться, бачите, так ми... Воно ще якось там... А, їх в другу сторону тепер крутить. Задом наперед. Боженьки, аби воно мені так там піді мною отак от хряпнуло. Я б як та равлик-павлик, як та <laughs> улітка залишала після себе тільки мокрий слід. О, це для мене, Назару, такі медведики, дивися. О, це прикольно, подивіться, але теж не з моєю вестибуляркою, ну хоча б не швидко. Я знаю, я бачу, я бачу атракціон для себе. А ну підійшли, йдемо, я підніму і підійду ближче. Зараз, зараз я... Я не знімаю дітей, я собі просто знімаю та й все.
І що у нас тут є? У нас тут є оце спеціально для мене атракціон. Бачите, з такими circus train, цирковий поїзд. Оце якраз для мене. Отак він виглядає. І оці штуки, які крутяться отам зверху. Я не знаю, чесно вам кажу, мені, мені стрьомно. шість доларів коштує один квиток на одну людину. Тобто, якщо ми вдвох захочемо покрутитися, то нам це обійдеться в дванадцять доларів. Так, давайте подивимося, що тут є в нас ще. Звичайно, дуже привабливо виглядає цей фудтрак. І там же є спеціальні отакі от баночки, де ви можете налити собі, до речі, оце не що інше, як здоровенна банка для лимонаду. Тобто, ось дивіться, ось моя рука. І це десь, мабуть, що більше літра. Ну, так собі таке відеречко взяли і попили, і пішли. Дуже, дуже гарно все оформлено. Ви бачите, отут такі всякі різні картошку фрі, і мені вже так тої картошки хочеться, я вам чесно скажу, так прямо ж слюні в мене течуть. А, на ту картошку фрі мені хочеться її дуже. Так, це ви тут вибиваєте шарики і можете отримати любий подаруночок. Якби ідея прикольна, але ви заплатите п'ять-шість баксів. До речі, скільки це коштує? Давай подивимось, скільки це коштує. А... О, десять доларів це коштує, і так би така собі замануха, і ви на ці десять доларів, так би ви заодно, все одно хоч в один, хоч в один, що в один, хоч в один ви попадете обов'язково, і за десять баксів ви отримаєте якусь таку піндюрку, іграшку, тобто вам не сумно за те, що ви взагалі нічого не виграли. Он такі є величезні, всякі різні, але треба а, закинути як баскетбольне а, кільце, і тоді ви виграєте теж якусь іграшку. Он там такі, бачите, юнікорни, всякі різні гігантські. Прикольно це виглядає. Так, що у нас тут? Так, це якась мікроверсія американських гірок. Я думаю, що воно добряче буде швиденько їхати. Люди залюбки катаються. От. Он, Dragon Wagon. Бачите? От якщо ви хочете відчути трошечки такого американського вайбу, цих е, всяких різних каруселей, качелей, от вам, будь ласка. Я думаю, що це все перевозне, так як і наші колишні лунопарки. Трошечки в мене відсилочка є. От так це виглядає. Я не знаю, чи я б змогла піти на справжні американські гірки, на отакі класичні, здоровенні. Мені здається, що ні. Ну, реально, я просто... Не те, щоб я не вірила в себе, але Точно ні. Ось такі всякі гігантські іграшки. Вон, дивіться, бачите, навіть великий гігантський огірок вон там висить. Це все виглядає дуже яскраво, привабливо. І якісь дві улітки є навіть. Так, і, в принципі, ті ж самі гойдалки, всі ці качелі, каруселі, такі, як ми з вами звикли. Нічого такого екстраординарного, того, що а, я б не бачила в Україні чи десь в інших країнах, я не можу сказати, але все одно це fun. І так, любі, любі гойдалки — це шість баксів з людини. О, я знаю, що американці дуже люблять ці машинки. І дехто тут, хто біля мене є, теж любить ці машинки, я знаю, так? Любиш? Киває головою, що любить. Так, це машинки для зовсім маленьких, вони якби не зовсім керовані, просто вони вас будуть їздити по кругу, ви не ви ними керуєте. Ви просто сядете туди маш... дітлахів, і вони їздять в тих машинках. Так, що це в нас? Це, певно, що гірка. О, така от. Але, але я думаю, що вона зараз не працює. Чи я не знаю, що з нею, як вона взагалі функціонує. Welcome to the fire. Ого. Ні, я не знаю, як вона працює. Так, звичайно, які б це були б не американці, двадцять п'ять доларів за такі а-ля мексиканські рубашки, але на дотик вони не дуже приємні. І тут ще можуть бути всілякі різні сувеніри, поробки з китайських сайтів. Звичайно, будуть пряжки з таких техаських, е, як це, ремені, belts. От, смішні шапки. Вон і Пікачу є, і Спайдермен, і якісь милі овечки-зайчики, а, всякі балаклави, сумочка, яку не можна пропустити, тому що коли ви її торкаєтеся, привіт! Коли ви її торкаєтеся, ви вже потім не можете її випустити з рук. Такі всякі тримачі для, не знаю, для чого це тримач, може для окулярів, а може для сумки. А, з дуже багато різних завжди, завжди зображень з а, hemp. Hemp – це конопля, тут вона не дозволена, вон, бачите, навіть кепки є, але це без наркотичного, тобто тут є магазини, в яких продається hemp, але він не наркотичний. От. Вон всілякі теж сувеніри, всяка штука така різна. Я думаю, що все це можна купити дуже легко на китайських сайтах. Звичайно, гламурні окуляри. Тобто вибір такої продукції досить таки великий. Так, що ще у нас тут є? Отака є ще карусель. Я пам'ятаю, що це називалося, за мого дитинства, це називалося ромашкою. Ви там стаєте собі стоймочки, і вас як в центрофугі крутить. Тобто, якщо ви хочете підготуватися до космічних польотів, то це саме те місце, де ви можете це зробити.
Що це таке, я не знаю. Ну, реально, я не розумію, як вона працює. Як ти думаєш, от що це таке? Це гірка, не гірка, що це? Як ти думаєш? Ніяк він не думає, нічого він не говорить. Тому що, о, вон є мечі, такі, як зроблені з Майнкрафту, бачите? Вон там вони. А, є всілякі різні штуки, бульбашки. Он таке навіть колесо огляду є. Прикольно виглядає. А от із всіх качелей, каруселей я менш за все боюсь цього колеса, насправді. А так мені стрьомно. От такі медведики, які крутяться, але поки вони не крутяться, то слава Богу. Оце мій рівень, щоб ви знали, мені навіть не соромно в цьому зізнаватися. Прикольно. А, принаймні, це fun. Люди тут з дітьми, дуже багато людей з дітьми, дуже багато гуляє. А, ну, така досить приємна атмосфера, не напряжна. Нема великого такого місця для прогулянок, але я думаю, що з дітьми саме то. Все як завжди, як в усіх країнах. Насправді, прикольно. Мені здається, що прикольно. І, звичайно, всякі солодощі. Ну, ці медведі просто поки що мій топчик. Мене б там уже вісімдесят два рази прикачало, і мені б вже було трошечки зле. Ну, серйозно. А ще таке, що тут а, дуже багато, знаєте, а, дітей виховують трошки по-іншому, і тут є такий культ а, того, що дітей не можна а, наказувати, дітям багато що дозволяється і так далі, і тому подібне. Все для дітей, з одного боку. А з другого не так все просто. І от тут дуже багато батьків люблять наряджати дітей в такі, чи то діти самі так хочуть наряджатися, в таких принцес, в якихось єдинорогів. Он там була в нас дівчинка, я її не знімала, тому що це невічливо буде, але дівчинка в костюмі саме єдинорога була. От, і це ніяким чином не відноситься до квадроберів. Це просто, просто нарядна дівчинка в костюмі принцеса єдинорога. О, такі зовсім для малюків, такі качельки. І тут теж. Але, знаєте, на таких каруселях, на деяких дітей, коли я дивлюся, то я бачу по їхнім лицям, що вони не дуже в захваті, не дуже задоволені. Тобто декому не подобається. До речі, колись, коли мій малий був зовсім ще маленький, йому було чотири рочки, я його з дуру в нас в Києві в аквапарку, ой, в гідропарку поперла теж на отакого от плана оцю гірку. Вона мені тоді здавалася самою такою безпечною.
От, а він, бідняка, сидів і він вцепився руками. Був маленький, йому було чотири роки. Він тримався дуже-дуже щільно і навіть звуку не, не видавав ніякого. І коли вже я попитала його потім, ну що, Назар, тобі сподобалося? Але дивлюся по обличчю дитини, що в нього біле обличчя, і я розумію, що не дуже йому сподобалося. І я кажу, ну що, як ти? Ти боявся? Він каже, я дуже боявся. Я дивлюся, в нього аж костяшки пальців посиніли. От така я горе мама. Дитині було страшно. Але він витримав. Ну, от така маленька екскурсія, трошки вам замальовки такої імпровізованої прогулянки по мікро, аква, аква, не аквапарку, лунопарку, як ми казали за Радянського Союзу, парку атракціонів.